Вітаю, я Пархоменко за Полтаву. Сьогодні говоримо про безпеку наших дітей. Війна триває. Коли вона закінчиться, знає лише Господь Бог. Щоб захистити дітей під час навчання, потрібно будувати сучасні укриття. Ми ніколи не повинні економити на безпеці наших дітей. Тому безпекове середовище – це пріоритет. І ми сьогодні на базі 33-го навчального закладу бачимо ті стандарти, які повинні бути в усіх навчальних закладах нашої Полтавської громади. Це укриття – приклад того, яким має бути навчальний простір для дітей міської громади. Тут є все необхідне для життя: вентиляція, санітарні умови, зручні зони для перебування учнів і вчителів. І ось такий подаруночок, напечатаний на 3D-принтері, діти зробили, який ми передаємо нашим захисникам. Цей пілотний проект допоможе відпрацювати модель створення повноцінних укриттів в усіх навчальних закладах Полтави. Всі наші діти мають отримати знання в комфортному та безпечному середовищі. Сучасне укриття – це не розкіш, це безпека. І потрібно це всім зрозуміти. Робимо Полтаву найкращим містом України.